Олександру Володимировичу 57 років, з яких майже 50 він займається спортом. Разом із сином Максимом, який продовжує спортивну династію, тренують та виховують молодь у клубі «Самбіст».
Занімався карате, тайквондо займався, боксував, займався боротьбою. І одного разу я побачив бої без правил. Мені понравилось, як там борці, смішані єдиноборства, як вони сражаються. Я став сильніше займатися боротьбою. У мене два сина. Максим Олександрович мастер спорту по дзюдо, а Саша мій мастер спорту по панкратіону. Вони мене мотивували до цього. І тому у мене в молодості не було таких змагань, і тому я по ветеранам і досі виступаю.
Вихованці самбіста постійно здобувають перемогу на всеукраїнських та світових аренах спорту. Окрім тренування спортсменів, Олександр Артюх бере участь у змаганнях різного рівня у своїй віковій категорії. Доводить власним прикладом, що професійний спорт не має вікових обмежень. На чемпіонаті світу з козацького двобою, який проходив у Німеччині, тренер виборов одразу чотири медалі.
По ветеранам чотири перших міста. До речі, мені дали пояс за кращу техніку. І яка відповідальність моя була, коли <laughs> я виходив і боротися, ну, і коли вони кричать з боку "Тренер, тренер, давай", то відповідальність дуже велика була. Але всі справилися зі своїм переживанням, і ми всі приїхали з медалями.
У змаганнях взяли участь близько 1800 спортсменів із різних країн світу. СК «Самбіст» представляв Тростянецьку громаду в складі української збірної. Вісім вихованців клубу разом із тренером вибороли аж 21 медаль у чотирьох розділах боротьби. Так, у розділі «Борня 3» золоті медалі здобули Олексій Чубар та Олександр Артюх. Владислав Синявін та Олег Ткаченко вибороли бронзові нагороди. У розділі «Боротьба» перше місце в запеклих поєдинках завоювали Артем Нітченко, Дар'я Гордієнко та Олександр Артюх. Владислав Синявін здобув срібло, а Ярослав Овчаренко та Олексій Чубар посіли третє місце в даній категорії. У розділі «Стрічка» перше місце здобув Артем Нітченко. Одразу дві срібні медалі виборов Назар Овчаренко, а бронзові нагороди в своїх вагових категоріях отримали Володимир Гордієнко та Ярослав Овчаренко. У розділі «Палиця» золоту медаль здобув Назар Овчаренко. Одразу два золота виборов Олександр Артюх. Перше та друге місця посів Ярослав Овчаренко, а Володимир Гордієнко здобув бронзову нагороду.
Ця медаль з Німеччини, з чемпіонату світу. Далася вона мені не дуже легко. Була в мене одна категорія, це до 50 кг, а розділ боротьба. За кордоном там більше працюють в партері, а ми і там, і там.
Ну, у них своя техніка, у них свої прийоми, і такі у них цікаві дуже.
Медаль я отримав на чемпіонаті світу в Німеччині в категорії стрічка. В цій категорії потрібно в кімоно видягувати стрічки і піднімати їх вгору. Я подолав чотирьох суперників.
Назар Овчаренко був чи не найменшим учасником змагань серед представників Тростянеччини, та все ж зміг вибороти не одну медаль.
У 30 кілограм розділ який був? Паличку ти перетягав і стрічку.
Палку і стрічку.
Що, які в тебе здобутки в стрічки? А ну розкажи мені.
В стрічки я отримав два других місця.
Два других місця. Кому ти програв? Ти програв, як зараз я пам'ятаю, хлопчику з Швейцарії, га? Він трошки шустрий був. Ну нічого, на слідуючий раз виграєш. А у палички яке ти місце зайняв?
Перше.
Перше. У кого ти виграв?
У
У того ж хлопчика з Швейцарії. Він раз програв, раз виграв. Так же? Було? Було.
Завдяки потужному досвіду Владислав Синявін дебютував на чемпіонаті світу в розділі ММА «Борня 3».
Це мої медалі. Оце о. Це третє місце за борню 3. Мене спорядили, фути оділи, перчатки, капа в мене була, зарядився, виходжу в клітку, бачу, що з українцем. Ну, думаю, що ладно. Свої, думаю, бить сильно друг друга не должны. Вихватив. Хорошо. Взагалі в змаганнях це для мене перший раз був те, що я виходив в перчатках битися. Я завжди боровся з самого мого початку. За всі змагання я повністю виступав в боротьбі.
За словами тренерів, участь у змаганнях європейського та світового рівнів доволі затратні. На жаль, не кожен спортсмен нашої громади має можливість взяти в них участь. Як тренери, так і вихованці самбіста завжди вдячні кожному, хто надає фінансову підтримку, аби якомога більше юних спортсменів могли взяти участь у змаганнях з боротьби. Нині спортсмени активно готуються до чемпіонату України, де неодмінно здобудуть нові перемоги та медалі. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.